Знаєте, до чого сняться воші? До грошей, правильно! Воші сняться до грошей, але в моєму випадку воші завжди снилися до вошей. Раз підходить до мене мама і каже: Роксанка, ти тільки не злойся, але в садочку моєму знов воші. Я тебе знаю, в тебе тепер вони теж є. А я не злюсь, тому що я заходила в той садок, і це я їх заразила. І це жахливо мати воші в 10 класі. Ще жахливіше, коли до тебе підходить однокласниця і каже: Роксан, нам треба серйозно поговорити. Мені дуже незручно, я навіть не знаю, як тобі це сказати, але у Віки, а це подружка, з якою я сиділа за одною партою, я бачила воші. Я така: воші? Ти впевнена? Звідки взятися вошам в неї? Тоді я відіграла трохи краще, трохи реалістичніше. Коли мені було 6 років, мій старший брат спитав тата, коли я ламала ніс. Тато не матюкався, але він так глянув на мене і сказав: їй-бу. Так вроді зразу було. А я ламала ніс. Просто я за розбите коліно такої пизди получала, що про ніс я вирішила не казати, щоб мене не віддали назад в дітдом. Але знаєте що? Це дуже зручно не бути красивою. Дивіться, причина перша. Ніхто ніколи не використає твої фотки для творення фейкового аккаунту в Тіндері. По-друге, якщо ти купиш собі айфон, ніхто не подумає, що ти насосала. З таким-то носом. Там, якщо маленький член, взагалі без шансів. І насправді, коли я була в 6 класі, в мене виявили поганий зір. В мене виявили поганий зір в той час, як вся моя сім'я бачить 12-й рядок, який нахер нікому не потрібний. Мені розпливаються би і ши. І насправді я би, може, і засмутилася, але, знаєте, мати поганий зір теж має свої плюси, тому що ти можеш навіть 1,5 року не помічати, як твій хлопець тобі зраджує. Ще виявилося, що я сновида в дорослому віці. Знаєте, як то в колисковій співають «Ходить сон коло вікон». Так от, в моєму випадку коло вікон ходжу я. Часто чухаюся в голову. І ви скажете, все правильно, в тебе ж воші.
Все вірно, все вірно, в мене воші, але не тільки. Але не тільки. В мене ще й псоріаз. Та, в мене псоріаз, і коли я була в лікаря, і мені ставили цей діагноз, мені лікарка каже, ну, це 100% генетичне, в кого в сім'ї воно ще є і за яких обставин проявляється. А ні в кого нема. І я починаю думати, мене взяли сиротинця, тому що колись дуже-дуже давно, під час ходіння вві сні, мене загубили недобачаючі люди, які відволіклися на свербіж. Бо це очевидно. І знаєте, в мене якась така репутація дуже цнотлива. Я пам'ятаю, я розжартувала про мінет, і мені коміки в гримерці кажуть, ти таке робиш? І я розумію, чого така репутація. Просто зрозумійте мене правильно, я не можу дозволити собі блядство. Щоб ви розуміли, псоріаз проявляється в 4% людей на планеті. Лунатизм у дорослому віці зустрічається в 2,5% людей на планеті. На презервативах пише, що вони захищають у 97% випадків. Ребята, 3% – це для мене дуже дохуя. Мабуть, не треба пояснювати, що в мене низька самооцінка. У мене низька самооцінка, але високий поріг болю. У мене настільки низька самооцінка, що якщо я стою на пішохідному переході і біля мене більше нема людей, я не переходжу. Я думаю, що я недостойна, щоб мені ставали машини, тільки мені. І в мене ще не може бути хороша самооцінка через бабулю. Я просто пам'ятаю, як вона в дитинстві дивилась на мене і казала: «Роксанка, ти тільки не переживай, знаєш, як в народі кажуть, не родися красна, а родися щасна». Я потім, як дивилася телевізор, і там були конкурси краси, і думала, боже, які ж, мабуть, нещасні всі ці гарні жінки. Це взагалі, знаєте, був дуже дивний період мого життя, бо окрім того, що я зрозуміла, що не можу покладатися на красу, я дуже багато часу проводила з прадідом, який мав на мене колосальний вплив, тому я мріяла відсидіти за політичною статтею десь на Колимі.
Саме цю мрію я вирішила озвучити на шкільному конкурсі краси. Моя бабуля тоді мною дуже пишалася, бо я взяла титул «Міс щастя», а моя мама перестала лишати мене з прадідом. Взагалі, бабця мене дуже сильно підтримувала. Вона закривала дзеркала не тільки коли хтось помирав, а коли я в гості приїжджала. Ще пам'ятаю, ми з нею якось вчили віршик «Весна йде, красу несе». І вона казала: бачиш, Роксанка, а ти народилася в січні. Але, як ви зрозуміли, я доволі оптимістична людина, я знаю і плюси низької самооцінки, в мене дуже мало очікувань. Наприклад, на побаченні я навіть не очікую, що за мене заплатять. Максимум, на що я очікую на побаченні, просто вернутися живою. Обкради хуй з ним. Десь прочитала в інтернеті, а я часто читаю всяку херню в інтернеті, щоб підняти свою самооцінку, треба відвертіше говорити про свої бажання. У мене ще не все виходить, я намагаюся це робити. І раз я хотіла кунілінгус. І не могла про це сказати прямо. Тому я сказала, мені погано. Я сказала, мені погано, зроби мені штучне дихання, але я дихаю маткою. Якщо чесно, хлопець попався долбойоб, і в мене все вийшло. Але, знаєте, недавно за мною почав впадати прям дуже і дуже хороший хлопець. Ну, він реально, він класний, він розумний і він багатий. І я подумала, що за херня? Просто, знаєте, ми з ним, ну, прям з дуже різних світів. Він ніби як зі світу Марвел, а я як Наталка Полтавка. Він просто захоплювався спортивними машинами. Мій максимум – це спортивна ходьба. Він дарував мені квіти, які, клянусь, коштували половину моєї зарплати, а я їх тримала в пластиковому ведрі. І інколи те ведро брав мій сусід, щоб дунути банку. Ще десь прочитала, що низька самооцінка може бути пов'язана з наївністю. Люди з низькою самооцінкою можуть бути наївні, і мені здається, що це правда. Я дуже наївна. Я, наприклад, думаю, що проживу стільки, скільки мені наковала зозуля. Незважаючи на те, що це максимально ненадійна пташка, і незважаючи на те, що за її прогнозами я мала померти в 2018 році.
Вважаю себе грамотною людиною загалом, але якось одному коміку вдалося мене майже переконати в тому, що за новим правописом правильно писати «піжки». Вадим Дзінько. Але апогей моєї наївності проявився в тому, що я повірила, що якщо в хлопця встає і він не кінчає, це максимально шкодить його здоров'ю. І якщо це повторюється, це взагалі може привести до смерті. Я багато років, коли трахалась, думала, спасаю життя. Якось робила розіграш на своїй сторінці. Не того, що я блогер, це було чисто з гумористичною ціллю. Робила розіграш і там мала вибрати найцікавіший коментар. І за це надіслати улюблене солодке. І там один з перших коментарів був: «Хочу попробувати твої смаколики, поки рак не добив». Я думаю, от і переможець. Друге, що я подумала, а що як мене знов найобують? Я не така наївна. Рак в неї. Ще скажи, що якщо хлопець не кінчає, то вмре. Але в неї, до речі, насправді виявився рак, на превеликий жаль. Ми з нею почали спілкуватися, і, якщо чесно, це спілкування дуже часто сприяє тому, що в мене відбувається час від часу переоцінка цінностей. Я пам'ятаю, одного разу написала їй повідомлення «Привіт, ти як?» І вона мені відписала: «Привітик. Та ще поки що живу. Незважаючи на те, що дихаю через кисневу маску. Серце аркани витанцьовує, радію, що можу привітатися з новим днем, який наступив, і поніжитися сонячним промінчиком через віконце, чи скласти компанію дощику і поплакати разом з ним. Я жива і борюся з раком, поки не заплющу очі назавжди. А в тебе як справи? Смайлик!» А я в той час була піздець, яка розстроєна, тому що Блаблакар скасував мою поїздку. Ой. І насправді вона знає про стендап, і конкретно про цей стендап, я часто їй щось скидую. І в мене був монолог, де я жартувала про кунілінгус, і вона мене одного разу питає, а що це таке? І мені деколи дуже незручно пояснювати їй такі речі, але я пояснюю. І вона відписує мені: цікаво.
Я подумала тоді: ні, мала, тобі то таке, а мені з цим жити. Насправді, що хочу сказати, в дуже складний час живемо, і впевнена, що в кожного з нас дуже багато різної особистої поїботи і зайобів якихось. Тому закликаю всіх вас любити це життя, любити один одного і донатити на ЗСУ. Всім дякую, в мене все!